Я знову всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами знову продовжимо розглядати питання, як має бути, питання державотворення. І ми кажемо про місцевий рівень, місцеве самоврядування. І сьогодні ми скажемо про те, які мають бути зміни на законодавчому рівні, а це закон України про місцеве самоврядування, в розумінні питання виконавчого комітету ради. Так ось, що треба змінити на законодавчому рівні? Стаття двадцять шість, пункт перший, підпункт третій має виглядати наступним чином. Сільська селищна міська рада може прийняти рішення про розмежування повноважень між відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради та самим сільським селищним міським головою, у тому числі з метою забезпечення надання адміністративних послуг у строк, визначений законом, в межах повноважень, наданих цим законом виконавчих органів сільських селищних міських рад. Тобто в повноваженнях відповідних сільських селищних міських рад має бути прописаний цей пункт для розмежування повноважень, які наголошені в главі другій, щоб чітко було визначені виконавці, хто за що відповідає. Наступне питання. Це стаття сорок друга, це повноваження сільського селищного міського голови. Також мають бути внесені зміни. З урахуванням того, що ми сказали з вами, в статті сорок другій, пункт четвертий, підпункт п'ятий мають бути зміни, а саме сільський селищний міський голова вже не буде вносити на розгляд ради пропозиції про кількісний і персональний склад виконавчого комітету, бо зараз він робить це. Тобто даний пункт, пункт четвертий, підпункту п'ятого статті сорок другої буде вилучений на законодавчому рівні. А стаття сорок два та зміст цього стаття сорок два, пункт четвертий, підпункт п'ятий буде мати наступний вигляд. Сільський, сільський селищний міський голова призначає посадових осіб в склад виконавчого комітету відповідності до статті п'ятдесят першої пункт шостий. А стаття п'ятдесят перша пункт шостий, там ми вже сказали з вами, сам склад – це одинадцять осіб, посадових осіб, які будуть знаходитися в самому складі виконавчого комітету. І відповідно, одинадцята особа – це секретар ради. І він вже автоматично знаходиться в складі виконкому як депутат відповідної ради.
Також до компетенції сільських, селищних, міських рад, а це стаття двадцять шоста Закону України про місцеве самоврядування, будуть, буде відноситися відповідності до нових змін на законодавчому рівні недовіра керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної форми власності відповідних територіальних громад. Тобто така компетенція буде у сільських, селищних, міських рад. Це стаття двадцять шість. Окремо депутати мають право розгляд питання на засіданні ради щодо звільнення даних керівників, мова йде про комунальну форму власності, але при цьому, якщо буде проголосовано одна треть голосів за, тоді сільський, селищний або міський голова має право виступити на засіданні ради в підтримку даного керівника або керівників виконавчого органу ради, якого призначив одноосібно відповідності до своїх повноважень. Але якщо буде проголосовано п'ятдесят відсотків плюс один голос за, за звільнення, тоді сільський, селищний, міський голова ради має право звернутися до суду щодо відстоювання інтересів даної посадової особи в її професійній діяльності. При цьому депутати також можуть, мають право звернутися до суду з доказовою частиною, чому вони хочуть звільнити даного керівника або керівників, які мають відношення до комунальної форми власності. І в такому випадку буде відбуватися дискусія, чому одні за, а чому інші проти. Які підстави для цього? Що не виконав даний керівник комунальної форми власності, якого призначив одноосібно міський голова. Ось таким чином мають бути зміни на законодавчому рівні. В розумінні як виконавчого комітету, так і відповідно компетенцій сільських, селищних, міських рад, які наголошені в статті двадцять шість. Бо, аналізуючи всю ситуацію за весь період незалежності України, ми прийшли до висновку, що виконком сформований неправильно, там знаходяться в складі його інші особи. Виконавчий комітет має повноваження, але при цьому він голосує за будь-які питання і приймає будь-які рішення. І, відповідно, є питання глави другої Закону України про місцеве самоврядування, а саме, хто є виконавцями повноважень глави другої, бо там більше двохсот повноважень. І ось на компетенції сільських, селищних, міських рад буде вже визначено голосування, хто відповідальний за окрему статтю окремих повноважень.
Про що ми сказали? Ось таким чином треба навести порядок в місцевому самоврядуванні для розуміння, для уточнення, для того, щоб кожен розумів, що треба робити. І, відповідно, контроль цього. Тому, шановні глядачі, ми з вами роздивились питання місцевого самоврядування, і в подальших відео ми будемо вже казати питання, як має бути, продовжувати нашу тему державотворення в Україні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.